З днем народження, рідне місто! двадцять дев'ятого вересня Южному виповнилося тридцять чотири роки. Святкова програма розпочалася у Палаці культури «Дружба». У великій залі пройшла урочиста церемонія «Подія року дві тисячі дванадцять». Вітаю, в ефірі програма «Щоденник свята». Сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як святкує свій день народження наше місто. Шоста урочиста церемонія нагородження «Подія року дві тисячі дванадцять» офіційно відкрила святкування дня народження Южного. Традиційно на заході вшановуються люди, підприємства або події, які зробили вагомий внесок у розвиток життєдіяльності міста.
Сама процедура отбора кандидатур, она уже всем понятна и известна. Это те люди или те организации, или те события, которые с сентября по сентябрь, ну, скажем, были значимы для города Южного, притом такими, которых еще не было, либо высочайшего ранга.
Наказом президента України орденом за заслуги третього ступеня нагородили міського голову Володимира Новацького. Почесне звання «Заслужений економіст України» отримала директор заводу з виробництва пальмової олії «Дельта Вілмар» Людмила Черкас. Голові міського комітету Віктору Богушу присвоєно звання почесного робітника фізичної культури і спорту України. Своїх володарів знайшли і нагороди та відзнаки від Одеської обласної адміністрації. Першу відзнаку у рамках церемонії «Подія року» отримав олімпійський чемпіон Юрій Чебан. Відтепер спортсмен – почесний громадянин міста. Не залишилися без уваги і гандбольний клуб «Портовик» та волейбольна команда «Хімік», які гідно представили наше місто на міжнародних та українських чемпіонатах. Містоутворюючі підприємства О П З та «Порт Южний» кращі у своїх галузях. У сфері освіти на чолі з директором нагороду отримав колектив авторської школи Миколи Гузика. Активна діяльність протягом року міського центру «Спорт для всіх» стала привідом, аби попасти у номінацію «Подія року дві тисячі дванадцять». Проте у місті відбувалися події, які теж мали попасти до урочистого списку, але за об'єктивними причинами ці події відзначатимуться у наступному році.
Есть такие события, которые не попали туда, потому что они только нач-, начаты. Допустим, та же набережная сегодня не отмечена. Вот она когда будет закончена, тогда, я думаю, это станет уже событием всего года и города, и нескольких, или сколько, насколько у нас растянется весь этот процесс. Поэтому достаточно простая, понятная процедура. И я думаю, что всем было приятно еще раз услышать и подвести итоги того года, который тридцать четвёртый год нашего рождения.
Найменші номінанти події року дві тисячі дванадцять дочекатися привітань на сцені не змогли. Урочистість моменту їх не хвилює. Свято дорослих вони поки що не розуміють. Відомі всьому місту малюки Лев, Олексій та Марія Чернеги просто заснули на руках своїх батьків. Проте це не завадило мамі та татові отримати заслужені нагороди.